Всім привіт! Хочу показати, який хоча б приблизно матеріал нам потрібний для того, щоб ми змогли з вами виготовити писаночку. Обов'язково нам потрібна ниточка титан. Ну, ви берете собі таку, якою ви користуєтеся. У мене титан сто п'ятдесят, він для мене дуже-дуже зручний. Потрібно два відтінки бісеру. Це також може бути абсолютно любий. Різниці немає, який у нас буде бісер. У мене сьогодні буде голубенький, ось такий під номером тридцять вісім триста тридцять вісім. І білий у нас сорок шість сто два. Також у мене маленькі бусинки. Ну, приблизно діаметр їхній півтора-два міліметри. Я не заміряла. Це у мене ось така низаночка була. Ось така. Не такі маленькі. Також вони є фасовані ось в таких пакетиках, різні відтінки є, тож обирайте для себе те, що вам потрібно. Бісер ви можете брати не обов'язково голубий, можете взяти рожевий, можете взяти червоний, зелений, салатовий, фіолетовий, це вже тільки від ваших смаків. Схемочка сьогодні у нас буде ось така хрестики. І вона виходить доволі непогано. І коли ви будете робити її в інших відтіночках, різниці немає також, тому що ця писанка буде шикарна, дуже гарна. І треба буде ще бусинки діаметром чотири міліметри. Ось такі. Вони у мене ось тут є. Вони у мене білі будуть, тому що в мене хрестик буде білий. Якщо у вас буде хрестик якогось іншого кольору, тоді підбирайте приблизно того відтінку, якого ви будете робити хрестик. Також можете ви класти або біконус, або ронделі. Різниці немає абсолютно ніякої. Тільки ронделі, мені здається, що треба буде хоча б шість міліметрів, тому що, ось, наприклад, в мене три на чотири, то буде замаленьке, навіть треба буде ронделі вісім міліметрів, щоб вони були великі. А біконус, вроді би, шість міліметрів буде потрібний. Ось такий матеріал нам потрібний. І потрібна ще заготівочка. Ось така у мене сьогодні, ось така пластмасова. Таке враження, ніби це звичайне яйце видуте, але ні, у нас ось такі є заготівочки. Може бути із пінопласта, може бути дерев'яна, але дерев'яна, коли буде, тому що ця пластмасова, вона гарна біла, то просочуватися буде гарний білий відтіночок. Ось, наприклад, я Покажу, як воно буде. Бачите, коли я одягну. А коли ви візьмете е, дерев'яшку, то вона такого, знаєте, ніби сіруватого кольору буде, щось тілесний колір буде такий, то тоді воно вже так дуже гарно не, не буде. Обов'язково тоді треба під основу, так як в мене голубенька основа йде, то треба буде під голубий колір пофарбувати дерев'яшку. І воно тоді буде набагато красивіше. Якщо ви маєте бажання робити ось такий, таку чудову писаночку, якщо ви не вмієте або ви початківець, то обов'язково у наступному відео буде майстер-клас по виготовленню цієї писаночки. Буде майстер-клас у двох частинах. Перший майстер-клас буде, можливо, і в трьох частинах. Ну, побачу, як я це зроблю, як я встигну це зробити. Мабуть, що швидше за всього буде в трьох частинах. І ми тоді будемо робити. Перша частина буде в нас виготовлення цієї сіточки, один рапорт, а чотири рапорта, ще три додаткові ви зробите самостійно, тому що на цю писаночку, як у мене, потрібно буде чотири рапорти. Друга частинка в мене буде зшивання основи. Обов'язково зшивання треба буде акуратно, хто не вміє, як зшивати полотно, то на другій частинці я покажу, як її треба зшити. І потім буде або один, одна частина, або дві ще, це е, виготовлення вже верха і низа. Обов'язково робіть собі такі прекрасні писаночки. В подальшому я попробую зробити ще декілька майстер-класів, вже більш цікавих. Я намалювала дві схемочки і попробую за цими схемочками зробити також з вами майстер-клас по виготовленні авторських писаночок. Тож долучайтеся, творіть красу, пробуйте, вчіться, ніколи не відкладайте на потім, а вчіться обов'язково, тому що це рукоділля, воно не є важке, але красива ручна робота може бути для подаруночку рідним, близьким і гарна прикраса до великоднього кошика. Чекайте наступний майстер-клас і творіть разом зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.